Можете привітати того, хто сидить біля вас, і сказати, ти добре зробив, що прийшов сюди в недільний день. Знаєте, нам дуже часто легко когось посварити і важко когось похвалити. Правда? Буває таке? А ще можете сказати один одному, ти благословіння. Да? А зараз буде тема проповіді трішки складніша, ніж попередня фраза. Вона буде звучати «Я благословіння» і знак питання. Не ствердження, а знак питання. Знаєте, якби так сказали би, я думаю, багато хто би сказав, я благословіння, я таке благословіння, такий подарунок від Бога, мене так цінно мати, всі, хто зі мною спілкуються, вони це відчувають, та, цінують цим. Але зараз, знаєте, хочеться, щоб ця проповідь була для кожного з нас. Чи я благословіння? І також для мене. Це питання для мене. І Буття, дванадцятий розділ, другий вірш говорить: «Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я. Тож будеш ти благословенням. Тож, бу, тож будеш ти благословенням». Це Господь каже для свого народу. Ти будеш благословенням. Я вірю в те, що якщо ми є християни, якщо ми є Божий народ, то ми маємо бути Божим благословенням. Але ми, воно звучить досить завжди так широко і загально, знаєте, і воно так можна, всі мають бути, всі мають бути віруючі, всі мають служити Господу, всі. Але сьогодні більше хочеться проговорити, щоб ми кожен думали про себе особисто. Чи я є благословенням? Слово «благословляти» за Стронгом має три значення. Перше – добре про когось відгукуватись, віддавати хвалу. Друге – прикликати на когось Божу благодать. І третє – обдаровувати благом. Бачимо, що благословення являється як проголошення, ми кажемо благословляємо, да? Як фраза, ми кажемо благословляємо тебе. Молитвою можна благословляти, словом можна благословляти. Як проголошенням добра та Божої благодаті на когось, так і творінням цього добра і блага для когось. Тобто вчинками, ділами. Може бути, що наше слово і діло відрізняється.
У нас такого не може бути, да? То в когось, <laughs> то десь там далеко. Часом люди можуть говорити дуже гарні слова, але їхні діла можуть бути не зовсім такі гарні. Слово Боже каже, ми маємо бути благословенням. І не просто на день народження ми маємо сказати, нехай тебе благословить Господь. Не просто чоловіку і дружин, дружині це сказати, не просто церкві це сказати, але бути цим благословенням на ділі, в житті, в слові і в інших, в інших речах. Буття, тридцять дев'ятий розділ, п'ятий вірш, де говориться про Йосипа, там так, так зачитаємо. «І сталося, відколи він призначив його в домі своїм і над усім, що він мав, то поблагословив Господь дім єгиптянина через Йосипа. І було благословення Господнє в усьому, що він мав у домі й на полі». Що ми дивимося? Хто поставив Йосипа керувати своїм домом? Єгиптянин. Потіфар, він поставив його керувати своїм домом. І Слово Боже каже, через те, що він поставив його, Йосипа, керувати його домом, то Боже благословіння було всьому, що він мав у домі і на полі. Уявляєте собі? Людина прийшла, взяла як раба якогось там з іншого народу і каже, ну побачив, які задатки видно в це, і каже, тепер ти будеш тут головним в моєму домі. І Слово Боже каже, і цей єгиптянин побачив через нього благословіння на своєму полі, у своєму домі. Він побачив Господа через Йосипа, через його життя. Він отримав благословіння. Йосип став благословінням для цього єгиптянина. Амінь. Так говорить Слово Боже, що він став благословінням. Він не став тим, хто розкрадає. Він не став, не, знаєте, і прийшов Йосип і розвалився до дім єгиптянина, слава тобі, Боже, да, вороги там почали падати, від голоду вмирати. Навпаки, примножив Бог, благословив. Другий Хронік, дев'ятий розділ, сьомий вірш, там говориться про царицю Сави, яка прийшла послухати про мудрість Соломона. Що мудрий Соломон, він настільки був мудрий, і настільки про нього багато говорили, і багатий, що вона прийшла для того, щоб почути його. І вона потім говорить такі слова.
Щасливі твої люди. Щасливі всі твої слуги, котрі постійно перебувають поруч із тобою і котрі можуть постійно слухати твою мудрість. Щасливі. В іншому прикладі говориться благословенні, щасливі. Ті люди, уявіть собі, люди були щасливі, що вони могли чути Соломона. Так який народ, він щасливий, що має такого царя. Він благословенний тобою. Але це була людина, через яку діяв Бог. Мудрість, яку дав Бог, яку сповняв Бог. І сьогодні кожен з нас, він, ми говоримо, що при, ми прийшли до Бога. Хто ще не прийшов і у вас є можливість зробити правильний вибір, сказати так або сказати так для Господа. Іншого правильного вибору немає. Але більшість з нас ми вже сказали так для Господа. Значить, ми вже вибрали Його. І значить, через нас сьогодні має приходити благословіння. Має йти благословіння. І хочеться запитати, чи сьогодні відчувають благословіння в церкві ті члени церкви, які тут є через мене? Чи коли вони бачать, вони такі, оце благословенний брат, сестра, чи вони стараються десь далі відійти, щоб зі мною не поспілкуватися, бо тема розмови, мій тон спілкування, мій підхід е, постійно не такі якісь. І я не несу благословіння. Що мої сусіди кажуть? Вони кажуть, оце благословіння, мать такого сусіда чи сусідку. Я такий благословенний своїми сусідами. Що каже мій дружина чи чоловік? Чи кажуть вони, я такий благословенний свої, своєю дружиною, своїм чоловіком. Чи є я благословінням в своїй сім'ї? Що мої дітки кажуть? Чи благословенні вони батьками? Дітки, а чи батьки кажуть, що вони благословенні вами? Знаєте, я коли зранку задавав це питання, кажу, батьки є для вас благословенням? Та. А ви є для батьків благословенням? Не знаємо. <laughs> Є, є, амінь, є. Але ми маємо бути тим благословінням для тих, хто навколо нас. Знаєте, коли я як проповідник проповідую, і кожен брат, який проповідує, то я маю бути благословінням для тих, хто слухає.
Часом люд... Часом чуєш так, мене так повело, так повело, я ніяк не міг закінчити цю проповідь, і так сповнявся, і все. Але дивишся, ти думаєш, тільки ти чи ще ті, хто слухали? Якщо я є благословінням, то це не має бути для мене особисто. Якщо я служу, це має бути для кожного, хто слухає. І люди мають сказати, так Бог благословив через твою проповідь. Так Бог благословив через твій спів. Не просто я відчув на сцені, як я гарно співаю, як це гарно виглядає. А ну там, давайте тепер запис переглянемо, поправимо, що там. А люди, які в залі, мають відчути, яке я благословіння. Тому що Бог сповнив мене. Тому що Бог використовує мене. Тому що Бог діє через мене. Коли приходжу я на роботу, як приходив Йосип в дім цього єгиптянина, то ті, хто зі мною працюють, мають сказати, благословіння прийшло. Роботодавець має сказати, який я благословенний цим працівником. Як мене Бог благословив. І все тепер збудовується, і все тепер росте, і все тепер стає краще, тому що ця людина, християнин, є тут. Коли я пастор, церква має відчути, що я благословіння. Я маю право говорити, бо я пастор. <laughs> Що я благословіння. Знаєте, так як я був лідером молоді і був не тільки місцевого рівня, а й обласного, я бачив різні реакції молоді. Я бачив, коли приходили одні служителі, і молодь зразу терміново треба було кудись піти. І всі різко розходились їм по справах. Їм треба було бігом-бігом і побігли. А були такі служителі, які приходили, і молоді терміново треба було прийти. Тому що вони відчували це благословіння. Вони хотіли поспілкуватися, вони хотіли задати питання. Нас, я пам'ятаю особливо Бричку Володимира Дмитровича, який певний період часу він був єпископом Житомирської області. І знаєте, в нього таке особливе батьківське серце до молоді таке, і він, коли приїжджав, вся молодь така: Володимир Дмитрович, у нас є питання, ми хочемо з вами поговорити, ми хочемо... І ти дивишся, ця людина є благословінням для молоді. А бувало таке, приїхали в табір, так, ти йди сюди, так не це, це не то, це не так, це не отак, це... <laughs> І ти такий, фух, слава Боже, коли поїдеш уже, коли там їдеш. І ти розумієш, вроді правильні речі, але ми маємо бути благословінням. Благословіння – це не завжди говорити добре. Ми зараз про це поговоримо. Але Перший момент. Тільки сповнення Господом зробить нас благословінням. Друзі, тільки тоді, коли я буду сповненим Господом, це зробить мене благословінням. Тому що в цьому вірші Буття тридцять дев'ять п'ять ми читали, що поблагословив дім єгиптянина хто? Йосип? Ні. Написано, поблагословив Господь дім єгиптянина через Йосипа. Я ніколи не можу стати тим благословенням або дати того благословення, яке дасть Господь. Я можу стати тільки тим, через кого Господь дасть це благословіння. І тільки сповнення Господом дасть мені можливість нести це благословіння для своєї родини, для своєї церкви, для своїх сусідів, для працівників, для однокласників, для однокурсників. Знаєте, буває такий момент, хто займався відвідуванням людей, десь в лікарні, десь вдома, ви, я думаю, переживали, що ти приходиш до якоїсь людини послужить, і ти їй служиш, і виходиш, і таке відчуття, що вона тобі тільки що послужила. Така людина світла, така хоче, живе Богом, вона тобі розказує, я тут сьогодні там, чи вчора читала це слово, що ви думаєте про нього? А давайте я, ми кажемо, ми за вас помолимося. Каже, добре, а тепер я за вас помолюся. І ти виходиш такий, благос... ти її відвідав, але ти вже благословений цією людиною. А буває, прийдеш, відвідав, стільки всього вислухав, які всі погані, які всі не такі, яке все не таке, яке там... І ти, і ти думаєш, ну, може, людині ти послужив, але благословіння ти не відчув. Але та сама, може бути, навіть тієї першої людини бути гірші обставини, але вона є благословінням навіть для тих, хто прийшов відвідувати її. Коли ми сповнені Богом, ми будемо благословінням не тільки в легких обставинах, а навіть в дуже тяжких обставинах. Йосип був рабом. Йосип був в рабстві, коли через нього Бог благословляв. На якому місці ми б не були, в якій ситуації ми б не були, якщо ми будемо сповнені Богом, Бог буде через нас благословляти інших. Наступне, благословіння може бути часом болісне в моменті, але давати хороший результат. Знаєте, деякі люди вважають, що благословіння – це коли про мене будуть говорити тільки хороше. Я прийду і скажуть, о, там, брат Богдан, ти такий добрий, ти такий хороший, ти такий молодець, ти так гарно проповідуєш, ти так гарно співаєш, граєш, фотографуєш, відео знімаєш. О, це благословіння, о, це, о, це повна благодать.
І люди так всі хочуть, щоб, знаєте, вони вважають це. Але часом благословіння – це коли нам можуть зробити поправку. Це може бути для нас благословіння. Уявимо собі картину. Ви приходите до лікаря на діагностику, у вас температура тридцять дев'ять і п'ять, у вас там щось там палець почервонів, дуже болить, а вам лікар приходить і каже, та в тебе все прекрасно, в тебе все добре, в тебе температури нема, в тебе нічого не болить, іди здоровий. Ну, якби він був пастор, помолився, Бог через нього зцілив, то окей. Ну, якщо в тебе температура, в тебе там той палець відгниє, якщо його не почать лікувати, і тобі кажуть, ти здоровий, іди, то це не дуже благословіння, ці добрі і гарні слова, що ти там прекрасний, здоровий, гарно виглядаєш і так далі. Краще нехай він скаже, слухай, тебе проблема, давай її лікувати. І може придеться якогось укольчика дати, чи якісь ліки випити. І в тобі в моменті буде неприємно, але для твого життя це послужить благословінням, бо ти виздоровієш, станеш здоровим і будеш жити здоровий. Або коли ти приходиш до лікаря, в тебе болить три зуба, він каже, слухай, в тебе зуб, зуби класні, все здорово, все це, просто йди. А в тебе там дирки такі вже, все, ну, ну добре, що він так сказав, але для тебе це не добре. І знаєте, так часом люди. Ми приходимо в церкву, і ми думаємо, що благословінням нам буде, коли нам будуть говорити, що у нас все добре. Та в тебе вже три дирки в зубах. Тебе вже все там болить, тебе вже температура така, що не тільки в тебе пече, вже всіх, хто біля тебе пече. І хтось має це сказати. І хтось має це підлікувати. Прийми це як благословіння. Якщо служитель, якщо пастир, якщо брат-сестра допомагає тобі бути здоровим, то це благословіння. Амінь? Це благословіння, коли мене хочуть підлікувати. Ми маємо це зрозуміти, що благословіння – це не тільки коли нам говорять добре, а це коли нас хоч, для нас хочуть найкраще. А часом найкраще приходить через лікування, через зауваження. І знаєте, третій момент. Благословіння завжди хочеться більше. Чи молились ви колись до Бога, Господи, досить з мене благословіння? Є такі люди?
Мені здається, ми завжди так, ну я не знаю, не знаю, кожен молиться, але я молюсь, Боже, благослови дітей, благослови мене, благослови мою сім'ю, благослови служіння, всіх тих людей, там, за яких я відповідаю, всі ті діяльності, благослови. І ти і не разу не казав, Боже, ну вже хватить. Ну не було такого. Благословіння завжди хочеться більше. Друзі, і якщо я живу, і зі мною людям не хочеться спілкуватися, зі мною людям не хочеться служити, зі мною люди не хочуть проводити час, зі мною люди не хочуть працювати, то станьте чесно перед дзеркалом і задайте собі запитання, чи я благословіння? Тому що коли я благословіння, то люди хочуть зі мною проводити час. Люди хочуть зі мною служити. Люди хочуть зі мною працювати. Люди хочуть десь, щоб мене було більше, як то кажуть, да? Тому що я для когось благословіння. Єфесян, другий розділ, десятий вірш говорить, бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми виконували. Уявіть собі, Бог наперед уже давно приготував, що ми маємо робити добре. Скажіть сусіду, ти благословіння. Скажіть собі, я благословіння. Даже коли ще ми, нам є куди рости, даже коли нам є де сповнятися з Богом, але пам'ятаймо, я маю бути благословінням, як пастор, як проповідник, як чоловік, як дружина, як батько, як дитина, як брат, як сестра, як працівник, як роботодавець, як сусід, як просто людина, в якої щось запитали, як член церкви, щоб пастор відчував, благословенний членами церкви, як людина, яка живе. Не просто я думав, що я такий добрий, хороший, а люди, які навколо мене відчували, що я для них благословіння. Амінь. Давайте ми помолимось, щоб Бог сповняв нас, і ми були благословінням.
Дорогий Господь, ми прославляємо і величаємо Тебе і дякуємо Тобі за цей час і за цей день. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти знайшов нас, Господь, і просимо Тебе, дій через нас, Господь. Сповняй силою своєю, сповняй благодаттю своєю, допоможи нам бути благословінням на кожному місці, де ми є. Господь, Ти благословляй наші сім'ї, наше життя, наші роботи, наше служіння. Нехай через нас приходить Твоє благословіння в кожну сферу. Господь, благословляй, направляй і веди. Ми дякуємо Тобі за все, Господь. Амінь.